І той таки Одеський будинок профспілок. Нині пролунала заява Генпрокуратури. Підпалили сепаратисти. ГПУ озвучила висновки слідства, яке тривало майже рік. У травневих заворушеннях торік загинули 48 людей. Фактично всі вони були активістами антимайдану і згоріли живцем у забарикадованій будівлі. Слідчі стверджують, що мітингарі самі себе підпалили, намагаючись поцілити в проукраїнських активістів. Реконструкція подій очима слідчих та реакція учасників подій у сюжеті Олександри Мітіної.
Жодного вироку суду стосовно травневих подій в Одесі на сьогодні немає. Генеральна прокуратура обвинувачує 22 людини. Це активні учасники та організатори заворушень. Троє з них представляють Євромайдан, інші – Антимайдан. 2 травня 2014-го все починається на мирному марші за єдність України перед футбольним матчем між Чорноморцем та Металістом. Крім фанів, у центрі Одеси зібралася місцева самооборона та сотні містян. За кілька кварталів – антимайдан та так звана народна дружина, молодики з червоними пов'язками на рукавах. Поодинокі сутички і перша смерть. Від вогнестрільного поранення в груди на Дерибасівській гине майданівець. У цей час центр Одеси вже палає. З обох боків летять коктейлі Молотова. На численних фото добре видно, антимайдану та людям, поміченим наліпками з червоного скотчу, допомагає керівник одеської міліції Дмитро Фучеджи. Сьогодні він ховається від українських слідчих у Придністров'ї. Двох його колег затримали і незабаром судитимуть. Сутички тривають на Куликовому полі, де в той час розташовано наметове містечко антимайдану. Мітингувальники з наметів ховаються в будинку профспілок. Далі пожежа, 42 загиблих і понад 200 поранених. А це остаточна реконструкція подій від слідчих. Антимайданівці забігають у хол будинку профспілок, завалюють двері шинами і мішками з піском та через них кидають коктейлі Молотова в активістів Євромайдану. Одна з пляшок займає саму барикаду. Двері заблоковані, дим іде нагору сходами. Саме там знайшли більшість загиблих.
На тілах загиблих не виявлено будь-яких слідів катувань, побиття, вогнепальних чи інших поранень. Смерть цих людей настала від отруєння чадним газом, продуктами горіння та дії високої температури.
Отруєння хлороформом, катування, слід російських спецслужб. Усі ці версії озвучували самі правоохоронці впродовж року. Показували на відео спалахи на другому поверсі та говорили про очевидну організованість заворушень. Сьогодні в Генпрокуратурі стверджують, пожежа була неспланованою і загорілася будівля зсередини. Одного з лідерів антимайдану Мориса Ібрагіма така версія не влаштовує.
Нападающие, которые пришли к Куликово поле, пришли не с пустыми руками. Они с коктейлем Молотова сюда пришли, даже некоторые с оружием сюда пришли.
Не подобаються висновки прокурорів і протилежній стороні. Для євромайданівця Руслана Форостяка не так важливо, хто підпалив будівлю, як хто розхитував натовп.
До 2 мая, за месяц, может быть, здесь присутствовало достаточно значительное количество специально обученных людей, которые должны были эту ситуацию протестную использовать для того, чтобы, ну, вот, раскачивать по сценарию Донецка. Нам удалось объединиться.
Чому пожежники приїхали лише через 40 хвилин, у Генпрокуратурі ще з'ясовують. Готують обвинувачення в службовій недбалості, однак кому саме не кажуть. 2 травня в Одесі – день жалоби. Загиблих згадуватимуть обидві сторони. У місті побоюються нових заворушень. Ці кадри знято, коли будинок профспілок уже палав. За відсутності рятувальників євромайданівці витягують антимайданівців із вікон. Міліція тримається осторонь. Сутичок більше немає.
Вон рядом лестницу дали, иди туда!
Олександра Мітіна, Нелі Ковальська, Сергій Осачук, Сергій Галанюк та Іван Павлович. Спецкор 2+2.